Мир вам, друзі, я завжди радію, коли церква дає нам можливість поміркувати над книгою Йова. Книга Йова одна з найглибших, найважчих і найскладніших книг у всій Біблії. І я заохочую вас прочитати її, але, звісно ж, з хорошим коментарем, тому що Йов трохи схожий з Томасом Еліотом, і пише досить складно. Повірте мені, центральна тема Йова постійно була в думках людей, відколи книга була написана, та й тепер однозначно є в думках, особливо у нашої молоді а саме питання, як узгодити існування Бога і його любові з жахливими стражданнями, які ми бачимо у світі. Особливо стражданнями невинних немає кращого вирішення цієї проблеми у старому завіті ніж книга Йова. Ось чому я думаю, що кожен, хто цікавиться пологетикою або ж намагається обґрунтувати віру, може справді виграти серйозно розглянувши цю книгу. Що ж. Ви добре знаєте основну історію. Йов представлений як цілком праведна людина, добрий чоловік, що ходить з Господом і насолоджується благословеннями своєї духовної досконалості і так далі. У нього є сім'я, багатство, становище в суспільстві, всі добрі речі. А тоді відбувається щось типу розмови. Сатана говорить Богу: Ну, звичайно, йов твій друг, тому що ти його благословив. І якби я забрав усе це в нього. Він прокляв би тебе. Що ж, Бог ніби приймає виклик і дозволяє сатані позбавити йова усіх цих благ. І ось одним жахливим помахом йов втрачає все. Він втрачає сім'ю своїх близьких, втрачає все своє майно. Він втрачає здоров'я, все втрачено. Але йов не проклинає Бога. Зрозуміло, що він впадає в депресію, і тоді троє друзів приходять відвідати його. І прекрасний вчинок для будь-кого, хто бере участь у служінні. Це хороший урок. Вони сім днів сидять мовчки. І це чудовий жест. Коли хтось відчуває сильний біль. Слова мабуть не найкращий спосіб. просто посидіть з ним у тиші. Але на жаль, потім вони починають говорити. І ще раз, священнослужителі, зверніть увагу, що не можна говорити тому, хто страждає. Їхні слова це щось, типу «Ох, Йове, Ти мабуть зробив щось, щоб накликати все це на себе. Я знаю, ти здаєшся праведником, але ти мусив зробити щось не так. Бо Бог карає тебе. І вони продовжують так кілька глав. Зрештою, йоу з огидою, після постійного захисту своєї невинності, він виганяє трьох співрозмовників. І ось один з найдраматичніших моментів у всій Біблії: Йоу кличе Бога на лаву підсудних. І тут він говорить від імені кожного, хто зазнав страждань. І це всі ми, кожен із нас. Особливо ті, хто знає, що не робив нічого поганого, щоб заслужити це страждання. Та все ж воно їх спіткало. І там, так би мовити, говорить за всіх нас, закликаючи Бога на лаву підсудних і кидаючи йому виклик, чому чому ти це допустив? Навіщо тобі це робити? Знаєте, за роки мого пастерського служіння я постійно стикався з цією проблемою. Люди часто приходять до релігійних лідерів, коли вони страждають, коли їм боляче. і йов є тим, хто говорить за всіх нас. також скажу, що якщо ви хочете прочитати центральні ключові уривки, то вони починаються з розділу 38. восьмого. 38, тридцять 39, тридцять дев'ятий, чотири глави довгої промови Бога. На сьогоднішній день найдовша промова Бога в Біблії. Цікаво чи не так? Саме тоді Бог говорить найчіткіше і найдовше в Біблії, і це стосується конкретно цього питання. Тепер послухайте, як починається 38 глава Йова. Озвався Господь із бурі до Йова? Не оминайте цю бурю. Уявіть собі бурю в пустелі, піщану бурю. Яка затьмарює зір, Задумайтесь, пісок потрапляє йому в рот, в очі, він не може бачити, не може висловлюватись. Дивіться, Божі стежки завжди будуть для нас незрозумілими, та це не повинно нас дивувати. Бог, який є творцем усього, безкінечний Бог, чий розум охоплює весь простір і час і те, що лежить поза простором і часом. Звісно ж, Бог говорить до нас посеред бурі, що він каже? Хто то такий затемнює мої задуми нерозважливими словами? Підпережи, як мужеві годиться твої крижі, бо я питатиму тебе, спробуй мене навчати. Де був єси, як я закладав землю? Скажи, як маєш розум? Хто визначив її міру? Може, знаєш? Що ж, ось початок цієї чудової промови. І що Бог робить? Він бере Йова у продуману подорож космосом, питаючи його увесь час. Де був єси, як я закладав землю? Скажи, як маєш розум? Послухайте далі. Чи ти зійшов колись до джерел моря, походжав дном безодні? Чи відкрилися тобі ворота смерти? Чи бачив єси брами смертельної тіні? Чи обійняв оком світ широкий? Доходив ти колись до сховищ снігу? Чи, може, бачив склади граду? Хіба то ти даєш коневі силу? Вдягаєш гривою його шию? Чи то твоєю мудрістю літає сокіл? Чи на твій наказ Орел летить угору? Гніздо собі на висоті звиває? Суть ви зрозуміли. А тепер сьогоднішній невеликий уривок промови із цього розділу. Послухайте хто зачинив ворітьми море, коли воно ринувши, виходило з материнського лона? Границю я йому призначив, поклав засуви й ворота й мовив ось покільді йдеш, далі не пройдеш. Ось тут розіб'ються твої надимані хвилі. Що ти знаєш, Йове, про море, його рух і діяльність? щось мені подобається у цій промові. Це майже повністю про нелюдський світ. Це про тварин і риб у морі, про космічні реалії, але не про людські діла. про що це нагадує нам. Боже Проведіння однозначно має відношення до всіх людських справ. Але як сказав Тома Аквінський, Боже Проведіння поширюється і надалі. Це означає, що все на світі, все, що ми можемо бачити, знаходиться під Проведінням Божим. Ось також відомий розділ, який я люблю. Ми не зовсім впевнені, кого має на увазі автор, яких саме тварин? Вони пропонують алігатора, а потім, можливо, кита. Але послухайте, Бог каже йому: поглянь на бегемота. Мовірно, як і алігатора чи крокодила, якого я створив, так я створив тебе. Глянь, що засила в його крижах, що запотуга в його черева м'язах, махне хвостом, неначе кедром, жила його бедер переплилися, кості його, неначе мідні труби, члени його, немов залізні прути. Як же Бог захоплюється цією дивовижною істотою, яку створив? Так само я створив тебе, Йове. Моє творче проведіння стосується усього, що ти бачиш, у повноті космосу, усього у просторі та часі він привертає увагу до Левіафана, ймовірно, кіта, і знову співає свою хвалу. Чи ти, Йове, знаєш все про цих тварин? Про цих могутніх, красивих, потужних створінь. Ти, мабуть, ніколи навіть не згадуєш про них, але вони також за моїм проведінням. У чому тут сенс? Справа в тому, що у цій промові ми не маємо відповіді для Йова. Тобто, гей, послухай, Йове, ось чому ти страждаєш? Дозволь пояснити. Ми скоріше. Маємо розміщення страждань Йова в межах нескінченно більшого контексту контексту проведіння, яке, як я казав, тягнеться через весь простір і час, але іще далі тягнеться за межі простору і часу, у світ, який ми навіть не бачимо. Бог турбується про кожну деталь. Чи твоє страждання, Йове, має сенс у тому вимірі, який може бачити тільки Бог в контексті цього нескінченно складного проведіння? Згадайте якусь проблему. Давайте, можливо, виберемо з якихось екстремальних прикладів страждань, тому що зазвичай ми через них проходимо. Подумайте про щось таке ось ця робота, яку я хотів всім серцем. Я змагався з іншими за цю роботу. Це те, що я міг би робити. Це робота, яку я хотів. Але я не отримав її. Я був спустошений, моє серце розбилось. Як Бог міг таке допустити? Я був готовий до роботи. Вона чудово підходила мені. Усі думали, що я прекрасно підходжу для цієї роботи. Я нічого не розумію. Страждання, так справді. Але потім. Я з'ясував, що оскільки я не отримав тієї роботи, я отримав іншу, про яку навіть і не мріяв, яка виявилась набагато кращою і відчинила багато дверей. Хоч я думав, що це неможливо, це оживило мене більш ніж будь-який інший шлях у моєму житті. Так чому Бог допустив ті страждання? Ну бо в межах широкої комплексності його проведіння він бачив щось інше, і так відбувалось багато разів. Мені казали: ох, саме з цією жінкою я хочу одружитися. Я всім серцем закоханий у неї, але вона розірвала заручини, і я спустошений. Це найгірше страждання в моєму житті, і я в цьому впевнений. Але оскільки ті стосунки не склалися, я зустрів цю жінку. З якою одружився і яка стала матір'ю моїх дітей і принесла мені радість і щастя, якого я не міг уявити. хіба Бог, який бачить увесь всесвіт, видимий і невидимий, іноді не може дозволити стражданню принести добро, яке ми не можемо побачити одразу? Ви знаєте порівняння, яке я люблю? Я трохи граю в шахи. І грати на одній дошці досить складно, чи не так? Тут усі рухи, які можна зробити, якщо я проходжу так, він зробить так, я втрачу це, якщо я зроблю так. Але є також різновид шахів, у які грають на дошках, що складені одна на одну. І хід на одній дошці насправді впливає на дошки на інших рівнях. Ви граєте тривимірні шахи. Уявіть так. 10 мільйонів помножити на 10 мільйонів шахових дощок, що складені одна на одну. Увесь простір і весь час, усе про що турбується Бог, навіть те, що виходить за межі простору і часу. Один хід тут впливає на гру на цій дошці, але також і на всіх інших дошках. То чому Бог допускає страждання? Іноді, коли ви граєте в шахі, ви жертвуєте фігурою, тому що знаєте, у перспективі це призведе до перемоги. А тепер 10 мільйонів на 10 мільйонів шахових дощок одна на одній? Де ти був, йове? Бачите, коли нам боляче, зрозуміло, що ми схильні. Звужувати нашу увагу до того, через що ми проходимо, і це все, що ми бачимо, як Бог міг таке допустити. Книга Йова запрошує нас у цю нескінченно складну обстановку. У все, що відбувається з нами, і тому веде нас куди? зрештою, у місце довіри. Послухайте, я не знаю. Я не знаю, чому Бог дозволяє певний біль. Але напевно одного дня я зрозумію можливо, я не зрозумію цього, поки не потраплю на небо. Але наразі я просто довіряю. Наразі я впевнений, що Бог, який є Господом неба і землі, все знає. Нехай вас Бог благословляє. Дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то поширюйте його і підписуйтесь на наш ютуб канал. І нехай Господня любов перебуває поміж вами.